Чим обробляти буде? О, оцим буде прийшло. І оцим. По триста грам, а того триста п'ятдесят. Цього триста, а того триста п'ятдесят. Поділки. Так, товариство, обробив я свої виногради. Так, це що таке? Це що таке? Ага, коротше, оце во не смердить. Оця зараза смердить безбожно. Бляха-муха, яке воно вонюче. Йому конкуренцію може скласти тільки оце во. О. Це просто смердить. Не дай Боже їхати в громадському транспорті і не помитися після того, як обробляв. Ну, скажімо так, відчуття, що тобі років етак за кілька десятків більше, ніж за пенсійний вік, і ти не мився, блін, місяця два. А це, ну воно, коротше, воно витончено курячим гівном смердить. Я вам кажу. О, жестя.